Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Путін ще не помер, корупція процвітає. Це означає, що у нас з вами чимало роботи, якою ми будемо займатися просто зараз, аби змінювати країну на краще. Поїхали! тридцять три мільйони на серіал про підозрілого кримінальщика, двісті мільйонів розтрат воєнкомом, які він з допомогою хабарів собі привласнив, ну а потім накупив на це нерухомості. А також поговоримо про тих, хто покривав зрадників, брав їх на посади, що коштувало чимало життів і захоплення територій, наших територій з боку півдня і сходу. Тепер ці люди реінкарнуються і навіть якщо не мають посад, стають впливовими адвокатами із ліцензією. Отже, друзі, фірма ведучого телеканалу один плюс один, того самого каналу, який зробив Зеленського президентом, ну і друг, я так підозрюю, Зеленського з огляду на велику кількість спільних проєктів, Юрій Горбунов, його компанія отримує від держави тридцять три мільйони гривень на виробництво серіалу. Я от зараз дивлюсь на документацію на сайті Прозоро, там анотація до серіалу. Цитую вам, два талановитих айтішники Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в ес ем те «Інгулець», де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Що відбувається потім? Потім програмістів записують до місцевої самоборони і призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Як ви вже зрозуміли, напевно, хто такий Батя? Батя – це український фермер, генеральний директор ТОВ «Агрофірма П'ятихатська» і президент футбольного клубу «Інгулець». Звати його Олександр Поворознюк. Хто ця людина? Ну, типовий авторитет із дев'яностих років. Це я зараз не про персонажа, а саме про людину, який, в принципі, відкрито розповідає, що мав чотири судимості, зокрема, одна за розкрадання державного майна.
Я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судимость заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судимий, судимий, з армії судимий теж вкрав, бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав. Ну, оттуда ще отримав судимость.
А, і ще забула, це ж та сама людина, яка зробила чи не головний текст в дуже популярній пісні, яку співають зараз по всьому світу деякі українські біженці, і навіть в Єгипті в басейнах під неї танцюють. Ну, це там, де такого президента не було і не буде. А Вова є їх.
Я хотів би сказати, Вова, Їбаш їх, а ми тобі будемо допомагати. Такого президента, як ти, не було і не буде.
Деякі джерела акцентують на тому, що Поворознюк не просто так з'являтиметься в серіалі, і не просто так його ви бачили в інтерв'ю е, журналістів і е, недоведучих один плюс один. Ну, там, наприклад, він часто дає інтерв'ю Мосійчук, він з'являється в студії один плюс один. Е, ну, ясно, коли вихваляє, вихваляє хтось президента, то вони апріорі мають бути на телеканалі один плюс один. Так от, Поворознюк – це нібито новий політичний проект, якого згодом хочуть привести до влади. Спитайте, Яніна, що вони там взагалі глузд втратили? Ні, друзі, на кожен товар свій покупець є, тому думаю, що люди, подивившись серіал, подумають, що ось людина з народу цілком може претендувати на посаду. Ну, власне, фінансування нібито на цей проект пролобіював міністр культури Ткаченко, який довгий час очолював телеканал Коломойського один плюс один. Ну і схема, в принципі, пророблена, коли люди мають впізнаваного персонажа, ще й у фільмі як герой він себе демонструє виключно позитивно, тому шанси чималі. Ви запитаєте, чи окей для Юрія Горбунова знімати такий фільм за такі великі гроші під час повномасштабної війни? Можна набагато бюджетніше зробити чимало продукту не про а, Поворознюка. Юрій Горбунов записав звернення і сказав, що цілком окей. Подивіться.
Мультимедійна платформа іномовлення України в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі. Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс. Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували. В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля ста двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і «Прототип Продакшн» з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає двадцять чотири серії. Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір.
Нам поки що немає чим відповісти. Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували.
Ще одна історія, про яку ми вам вже розповідали, і мої колеги з «Української правди» навіть робили розслідування. Ця історія стосується одеського воєнкома. Ви пам'ятаєте цього пана з прізвищем Борисов. Так от, цитую вам, НАЗК підрахували, скільки грошей незаконно вкрав одеський воєнком військком Борисов. Це сума, готові, сто вісімдесят вісім мільйонів. Голова НАЗК заявив, що фактично рекордний висновок щодо встановленого факту незаконного збагачення вони мають на даний момент. Тільки один об'єкт, куплений в Іспанії, на матір цієї людини, цього військкома, вартує три цілих сім мільйони євро. І таких об'єктів в них кілька, всі вартістю від півмільйона євро. До речі, вілла в Іспанії, оця дорогезна за три цілих сім мільйони, була куплена в грудні дві тисячі двадцять другого року родиною цього військкома, коли Україна була під шаленими обстрілами. Звідки гроші? У діяльності цього одеського підрозділу Т Ц К було встановлено не лише факти незаконного збагачення, але й канали незаконного виїзду за кордон. Ну, тобто за кеш давали можливість отримати виїзди, ну там або білі квитки, теж як варіант непоганого бізнесу. Ну, тобто схема працювала так, чоловіки платили, щоб виїхати за кордон, а військком потім собі за кордоном купував майно.
У квітні дві тисячі двадцять третього року колишній народний депутат Ігор Мосійчук повідомив, що родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці дві тисячі двадцять другого року придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше трьох мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова. Загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, близько чотирьох з половиною мільйонів євро. Але і це ще не все.
Чи буде покарання для цього військкома? Ми будемо слідкувати. Наразі він звільнений від своєї посади, а служба Державного бюро розслідувань проводить аналіз всіх вчинених заподіяних шкод. Сподіваюсь, що не замнуть. Але сподівання насправді мінімальні, тому що я не знаю, які стосунки у цього військкома Борисова з Офісом президента. От те, що у пана Баканова, колишнього голови Служби безпеки України, стосунки класні, це ми з вами всі прекрасно знаємо. Пан Баканов, ми робили про нього розслідування. Буде час, будь ласка, прогугліть Баканов Ес Бе У, розслідування щодо Кулініча, розслідування щодо Деркача, щодо агентів Кремля, які в тому числі з допомогою Сивоконя були призначені Бакановим на посади, які коштували вторгненню активному Україні з боку Російської Федерації. Ну, тобто він призначив на посади своїм підписом, до речі, президент теж ставить цей підпис, людям, які є зрадниками. Довгий час вони були агентурою Кремля на українських посадах. Ну і крім того, Баканов повністю провалив підготовку до вторгнення ворога. За його керівництва С Б У була купа зрадників, які працювали на ворога. Зокрема, сам Баканов тісно співпрацював з Олегом Кулінічем, це очільник С Б У в Криму, який виявився кротом Ф С Б і державним зрадником. Тому, коли ви чули е, ці спічі про шашлики і в цілому чули заяви деяких працівників Служби безпеки України, і не тільки про те, що вторгнення не буде, про те, що все буде ок, то, знаєте, Баканов явно був одним із тих, хто передавав цю інформацію з допомогою агентів, які йому казали, що все буде нормально, росіяни не вторгнуться. Ну, ці агенти, власне, і були агентами Кремля. Так от, покарання він за це не поніс. Ба більше, за інформацією народного депутата Гео Лероса, він зараз там а, має навіть заняття з футболу в Конча-Заспі. Ну, людина відпочиває, думаю, нормально заробила потом і кров'ю, пропрацювавши минулий термін. Але бац, і нова з'явилася інформація про Баканова. Ні, друзі, інформація не про те, що його затримують, не те, що Д Б Р знайшли а, якісь докази його злочинної діяльності. Ні, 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 цього немає, на жаль. А от є інформація про те, що двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року колишній керівник Служби безпеки отримав свідоцтво адвоката від Ради адвокатів Полтавської області. І тепер може спокійно, в принципі, займатися адвокатською діяльністю. Думаю, коло знайомих нормальне, зв'язки лишилися. Ви спитаєте, Яніна, а де ж справедливість, де покарання? Адже вторгнення через ці призначення на територію України, зокрема, давайте візьмемо як приклад тільки Херсонську область, коштували життів, інфраструктури і в цілому території, а потім життів тих хлопців, які відвоюють це зараз. Баканов грає в футбол і отримує адвокатські посвідчення. І далі буде прекрасно собі працювати. До речі, цікаво, що в нього там а, з військовим квитком. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки, що взагалі зі всім цим робити. Безкарність, яка просто вражає. Вчора ми розповідали вам про Міноборони, позавчора розповідали вам про мільйони на укриттях, про будівництво на три мільярди розв'язок. Сьогодні нові треші. Не знаю, що тут коментувати, залишаю вам цю можливість. Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Путін ще не вмер, корупція не подолана, а значить, нам є над чим працювати. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні і до зустрічі завтра.